двадцять перший день подорожі, і ми сидимо на дорожку в нашому номеру люкс.
Шукаємо наш, наші останні речі.
Сподіваємось, тут нічого не заваляється і нам не треба буде повертатися.
Сюди. <laughs>
Понаносили. Понаносили, я ще понаносив. Так. Топ, що, посиділи вже на дорожку?
Так.
Да? Ну ладно.
Можна ще посидіти.
Давайте ще.
О, м'якенькі, чистенькі кроваті, ліжка.
Сьогодні три тижні.
Три недели.
Yeah.
Є. А, ми вийшли з нашої <clears throat> затишної лагерної лікарняної палати <laughs> і направляємось до магазину.
В наш ресторан позавтракать.
Да, в на... <clears throat> Вибачте, в наш ресторан, да, поснідати і смачно тобі, людина. <laughs>
Хімічний кефір.
Селище ваше називається?
Греблі.
Греблі. О, бачите, ми селище Греблі. Отака гарна молодь нам показала, що з пляшок зроблено, да?
Да.
А ми б, якщо б не ви, дівчата, ми б і не знали. Як вас звати?
Мене Саша. Мене Таня.
Таня і Саша, ох ти яка. Які гарнюсики. Село Греблі. Вон навіть перука. На ослі. Да. Ми, ми б так і пройшли б тут.
І куди це ви?
Та гуляємо Україною.
Добрий день. Можна вас водички набрати?
Десь на пляж.
Ні, йдемо пішки через всю Україну.
А можна вас воді... водички набрати?
Богдан ось дома.
Ага.
Кажу, Богдан.
Скоро будемо вставати, це двадцять перший день. Шукаємо місце для ночівлі. Щось якось рідка у нас сьогодні посадочка. Тут живе Яша. Бачите, номер люкс. Не хочу показуватися. Папай.